Задача. Людина за одну хвилину робить п'ятнадцять видихів, вдихаючи нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих літрів повітря за кожний вдих. Скільки повітря вона вдихає за одну годину? І друге завдання – проєктна діяльність. Швиденько розв'яжемо першу частину задачі. Домовимося, що скільки разів людина вдихає, стільки нехай і видихає. То за одну хвилину людина робить п'ятнадцять вдихів, а за одну годину в шістдесят разів більше. Треба п'ятнадцять помножити на шістдесят. І знайдемо, скільки вдихів вона робить. А за один вдих вона вдихає нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих літрів повітря. Скільки літрів повітря людина вдихає за одну годину? Спочатку знайдемо, скільки разів вона вдихає повітря. п'ятнадцять помножити на шістдесят. тридцять. нуль. Запишемо. дев'ятсот разів вдихає та видихає людина за одну годину. А за кожний вдих вона вдихає нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих літрів повітря. Запишемо так, дев'ятсот разів помножити на нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих літрів. А тепер запишемо отак, дев'ять помножити на сто та помножити на нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих. І всього це буде літрів. Тепер сполучним законом скористаємося сполучною властивістю. І вийде, що дев'ять треба помножити на п'ятдесят п'ять. Оце стільки літрів вдихає людина за годину. Якби на десять ми множили п'ятдесят п'ять, то було б п'ятсот п'ятдесят. А так один разочок п'ятдесят п'ять ми не беремо. То п'ятсот п'ятдесят мінус п'ятдесят п'ять буде чотириста дев'яносто п'ять. На дев'ять дуже легко множити. Літрів. За одну годину людина вдихає чотириста дев'яносто п'ять літрів повітря. А в одному відрі десять літрів. То за одну годину людина вдихає сорок дев'ять з половиною літрів повітря. Стоїть порожнє відро, в ньому повітря, от сорок дев'ять з половиною відер людина вдихає за годину. Проєктна діяльність. Яку масу повітря вдихають учні вашого класу за сорок п'ять хвилин уроку математики, якщо маса одного літра повітря дорівнює одній цілій трьом десятим грамів? сорок п'ять хвилин уроку – це три четвертих від години. Це зрозуміли. Е, питають, яку масу вдихають учні. Учнів буде стільки, скільки ви хочете. Мені зручно буде двадцять взяти, а ви можете взяти стільки, скільки треба. Трішки підготуємося. Оце кубик. Оце домовимося, що це один сантиметр.
Тоді у цього кубика довжина, ширина і висота по десять сантиметрів або по одному дециметру. І його об'єм один кубічний дециметр. І назвали цей кубічний дециметр літром. Так от в одному кубічному дециметрі, що те саме, що в одному літрі, води один кілограм – це вже зовсім інша фізична величина. Це маса, вона вимірюється в кілограмах і так далі, в грамах. А об'єм вимірюється в кубічних метрах, в літрах, в кубічних дециметрах. Так от в одному літрі води один кілограм. Це люди все вигадали так зробити, щоб було зручно. А меду один кілограм триста грамів. А дерева, якщо виріжемо отакий кубик, як, у якого розмір один кубічний дециметр, то там всього сімсот грамів дерева, а золота дев'ятнадцять кілограмів триста грамів, а повітря одна ціла три десятих грама. От стоїть порожня банка літрова, от в ній одна ціла три десятих грама повітря. І тоді ми ще можемо записати отак, що повітря одна ціла три десятих грама в літрі. І оце нам зараз буде треба. Оця фізична величина називається густина. Читаємо ще разочок проєктна діяльність, яку масу повітря вдихають учні вашого класу за сорок п'ять хвилин уроку математики, якщо маса одного літра повітря дорівнює одній цілій трьом десятим грама. Вже ми з вами поговорили, що сорок п'ять хвилин – це три четвертих частини години. Учнів нехай буде двадцять, щоб легше множити. І яку ж масу повітря вдихають учні? Маса невідома, М. Невідомо скільки грамів або кілограмів. Подивимося тоді. За одну годину одна людина вдихає чотириста дев'яносто п'ять літрів повітря. За одну годину. А нам треба знайти три четвертих від цього числа. Три четвертих від чотирьохсот дев'яноста п'яти літрів. Дорівнює. Треба поділити на знаменник. Поділимо рискою дробу та помножити на чисельник.
І поділимо в умі. чотири на чотири – один. дев'ять поділити на чотири не ділиться, одиничку тут покладемо, вісім на чотири – два. Тепер п'ятнадцять треба поділити на чотири, не ділиться, трієчку тут покладемо, дванадцять поділити на чотири – три. Цілі закінчилися. Тепер оце три розділимо на десять частин і буде тридцять, але вже десятих. тридцять десятих поділити на чотири, тридцять не ділиться, двадцять вісім ділиться, сім. А тепер сотих буде двадцять сотих, поділимо на чотири, буде п'ять. І ще ж треба помножити на три. І це все буде літрів. Давайте і тут допишемо літрів, і отут напишемо літрів. Дорівнює, а в стовпчик помножимо сто двадцять три цілих сімдесят п'ять сотих на три. І кому поставимо там, де треба. триста сімдесят одна ціла двадцять п'ять сотих літрів. Один учень за сорок п'ять хвилин вдихає літрів, а учнів у нас двадцять. То це була перша дія. Тепер друга дія. триста сімдесят один цілих двадцять п'ять сотих літрів помножимо на двадцять учнів. От тут зробимо це. Так, щоб нуль не забути, бо можемо. Тепер кому поставимо два знаки. Вийшло сім тисяч чотириста двадцять п'ять літрів. Вдихає двадцять учнів за сорок п'ять хвилин повітря. Повітря. А повітря у нас ось сім тисяч чотириста двадцять п'ять літрів помножити на одну цілу три десятих грами в літрі. Тоді оце літр поділити на літр буде одиничка і залишаться грами, що й треба. Тепер ми помножимо це число сім тисяч чотириста двадцять п'ять на одну цілу три десятих. І тепер знайдемо, ой-ой-ой, не там пишу, бачите як. чотири. Чотирицифрове число, то тут треба писати. Так, додамо.
Поставимо кому. І вийшло дев'ятсот, дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят два цілих п'ять десятих грамів повітря. А в кілограмах? А в кілограмах буде дев'ять цілих шістсот, шість тисяч п'ятсот двадцять п'ять десятитисячних кілограмів повітря. Оце відповідь. двадцять учнів за сорок п'ять хвилин вдихають дев'ять кілограмів шість тисяч п'ятсот двадцять п'ять десятитисячних кілограмів повітря. Ну, дуже цікава задача. Далі буде.